Хочеш миру, готуйся до війни, каже народна мудрість. І людство постійно винаходить нові способи захисту та нападу. Від списів до автоматів Калашникова ми завжди шукаємо ідеальну зброю. Але знаєте що? За кожним геніальним винаходом стоять тисячі провальних ідей. Іноді навіть найкрутіші технології через кілька років виглядають просто смішно. Сьогодні розглянемо найдивнішу зброю в історії. Деякі з цих винаходів вже відслужили своє, але тепер їх точно ніхто не візьме на серйозну війну. один. Пересувна барикада. Уявіть собі, Велика Французька революція, жандарми мріють про щось, що захистить їх від повстанців. І ось сталевий щит на колесах. Але є проблеми, броня слабка, а важить ця штука так, що пересувати її – справжні тортури. два. Танк-трактор. Харківський тракторний завод під час Другої світової випускав танки на базі тракторів. Назвали їх Харківський тракторний завод шістнадцять. Але це був не Т тридцять чотири. Це як відправити селянина з вилами проти професійного солдата. Більшість таких танків швидко знищували, але вони все ж внесли свій внесок у війну. три. Велосипедні танки. Після Першої світової Німеччині заборонили мати справжні танки. Що робити? Використовувати фанерні макети на велосипедних колесах. Пізніше їх ставили на легкові авто, але виглядало це, ну, скажімо так, не дуже загрозливо. чотири. Тральщик, Прогрів Т. Радянський монстр з двигуном від винищувача Міг п'ятнадцять. Його завдання – здувати верхній шар ґрунту, щоб знаходити міни. Але на практиці він просто розкидав їх на всі боки. Іноді вони вибухали, іноді – ні. Не найкращий спосіб розмінування. п'ять. Напівгусеничний мотоцикл. Німецький Кетенкрад Ейч Кей сто один – це мотоцикл з гусеницею замість заднього колеса. Використовувався для буксирування гармат. Проблема. Повільний, як черепаха. Але після війни його перекваліфікували на сільськогосподарську техніку, там швидкість не головне. шість. Надувний танк «Центуріон». Найбезглуздіший винахід. Не зовсім. Він створений не для бою, а для обману. Здалеку цей надувний танк виглядає як справжній. Його можуть перенести сімох людей, ідеально для дезінформації противника. Війна – це постійний пошук ідеального рішення. Іноді воно виходить кумедним, іноді – геніальним. Але кожен провал наближає нас до справжнього успіху.